Подивіться, будь ласка, моя коливальна система, для того, щоб коливання було постійно, ну а це можливо тільки в випадку наявності зовнішньої періодичної сили, то я і пишу, нехай на мою коливальну систему, це може бути пружинний маятник, може бути математичний маятник, діє ось така періодична сила F від T, де F нуль амплітуда цієї сили косинус, а оцей значок омега, він так і читається омега, ви знаєте, це одна з моїх улюблених букв алфавіту якогось там. І косинус омега Т, тобто мої коливання згідно означення, згідно того, що я тільки що сказав, будуть відбуватися з частотою омега велике, частотою зовнішньої періодичної сили. Я не буду повторювати те, що я розказував в минулому році, я просто запишу другий закон Ньютона для моєї коливальної системи М А дорівнює F рівнодійне. Звичайно, це співвідношення в векторній формі. А тепер я би хотів написати на напрям прискорення. Тобто я хочу написати другий закон Ньютона на напрям прискорення E. Я напишу x від t двома крапочками. Скажіть, будь ласка, x від t двома крапочками це що? Дякую. Дорівнює мінус kx. Для того, щоб моя коливальна система, для того, щоб в неї дійснилось коливання, має діяти, ну, зовнішня сила, яка пропорційна зміщенню. Мінус альфа В. Звичайно, це є сила опору з боку середовища, це те, без чого неможливі коливання. Ну і, звичайно, моя сила. Моя сила F нуль, амплітуда, косинус, омега Т. І так, це співвідношення, це диференціальне рівняння, яке я написав, воно набагато більше за ті рівняння, які ми говорили до цього моменту. Це співвідношення вже називають диференціальне рівняння неоднорідне другого порядку. Зверніть, будь ласка, увагу, вперше ми з вами зустрічаємося з неоднорідним диференціальним рівнянням. І я його попробую переписати в дещо іншому вигляді. Давайте я поділю ліву праву сторону на m. Тобто я буду мати х два штрихи плюс альфа на m х штрих плюс k на m х дорівнює F нуль на m косинус омега t. Ось таким чином я переписав останнє рівняння по факту другий закон Ньютона в такому вигляді. Но я його перепишу ще в дещо іншому вигляді. Використовуючи позначки, я його перепишу в такому вигляді х два штрихи плюс два бета Х штрих плюс омега нуль квадрат Х. Це буде дорівнювати F нуль маленьке косинус омега Т. Подивіться, будь ласка, червона формула, яку я взяв в рамочку. Це є не що інше, як другий закон Ньютона. По факту, цей другий закон Ньютона записаний для моєї коливальної системи, яка коливається з частотою омега велике, і ті коливання будуть вимушені під дією зовнішньої вимушеної сили. В останньому співвідношенні я хочу записати рожевим кольором, о, у мене ще якийсь колір з'явився. Хочу записати тим кольором ті співвідношення, які в мене тут з'явилися. Бета. Бета, я хочу пригадати, це коефіцієнт згасання з попереднього матеріалу. Ви пам'ятаєте його, альфа на два ен. Коефіцієнт згасання. Друге співвідношення, друга величина омега нуль квадрат. Омега нуль квадрат це буде К на М. Діти, і це власна частота незгасаючих коливань. Власна частота незгасаючих коливань. Ну і подивіться, в мене з'явилося F нуль маленьке. F нуль маленьке чисельно дорівнює амплітуді сили F нуль поділити на M. Де F нуль, маленький я не можу як назвати, а F нуль це амплітуда зовнішньої періодичної сили.
Але це ж ніби прискорення виходить F нуль на M, тому маса ж на сила на масу прискорення.
Не грає. Це сила на масу прискорення, але прискорення, з яким буде рухатись тіло моєї коливальної системи, це і два штрихи. Це якийсь аналог ось того значення F нуль. Просто так прийнято, і я буду так, власне, використовувати також. І так іде формула номер один. Подивіться, будь ласка, формула номер один. Це, власне, те, що нам потрібно розв'язати. Якщо ми його розв'яжемо, ми будемо мати, ми будемо мати X і T. Ми розв'яжемо основну задачу механіки для механічного руху, тобто будемо знати положення мого, мого тіла, яке коливається вимушено в будь-який наступний момент часу. І так, тут у нас виникають певні труднощі. Труднощі називаються як?
Розв'язок диференціального рівняння неоднорідного, а це вже не так просто розв'язувати, як однорідного. Розв'язок вгадати не можна. Ну, але теорія каже, теорія каже. Діти, я просто скористаюся тим, що ми маємо знати, і просто запишу розв'язок, але попередньо кажу вам, теорія каже, що розв'язок ось того рівняння – це є розв'язок однорідного плюс довільний частковий розв'язок неоднорідного. Тобто розв'язок того рівняння ми будемо шукати у вигляді х від t. Розв'язок однорідного ми тільки що робили, це буде амплітуда вимушених коливань, а вимушене, помножити на косинус омега t плюс фі нуль. Це розв'язок однорідного диференціального рівняння, тобто коли немає доданка в кінці f нуль маленький косинус омега t, плюс частковий розв'язок ось цього рівняння. І, відповідно, пишу а нуль, амплітуда а нуль, помножити на e в степені мінус бета t.
Ви там забули є в степені. Ну, спочатку.
Де? Ні, ні, там не має бути. Там не має бути, бо це частковий розв'язок помножити на косинус. Косинус, корінь квадратний, омега нуль квадрат, мінус бета квадрат. Ось таке. Плюс фі нуль. І так, діти, ось це співвідношення, яке написано, це по факту дає теорія диференціальних рівнянь. Зрозуміло, що ми його не можемо зрозуміти, і ви мусите сприйняти на віру, що так каже теорія. Тобто два є розв'язок рівняння один. Тобто, коли моя коливальна система коливається, коливання, звичайно, згасаюче, але якщо з'являється зовнішня періодична сила, ну то відповідно мої коливання будуть незгасаючими. Але тут цікавий деякий момент. Подивіться, будь ласка, на другий доданок мого розв'язку. Другий доданок мого розв'язку з часом стає амплітуда а нуль є в степені мінус бета т дуже великим. І, відповідно, в мене будуть спостерігатися, ну, буде спостерігатися те, що другий доданок з плином часу втрачає взагалі свій сенс. І так, діти, оскільки є в степені мінус бета т, бета т зростає, відповідно, є в степені бета т зростає до плюс безмежності, а в мене є є в степені мінус бета т, воно буде прямувати до нуля. Отже, мій розв'язок, моя частина розв'язку формули два, друга частина прямує до нуля, і з часом, з великим часом, мій розв'язок просто запишеться в такому вигляді. Х від t дорівнює амплітуда вимушених коливань помножити на косинус омега Т плюс фі нуль. І ось ця формула, яку я назву номер три, по факту через великий проміжок часу буде розв'язком мого диференціального рівняння номер один. Відповідно, я би хотів, щоб ви ще один момент запам'ятали і побачили. Найкраще це побачити наочно. Подивіться, будь ласка, у мене буде х, боже, як я пишу неакуратно, х від t. Я хочу побудувати для вас формулу номер два. Подивіться, будь ласка, формула номер два. Формула номер два буде мати ось такий вигляд. Формула номер два. Я побудував графік. І, власне, цей графік показує, як буде мінятися координата моєї коливальної системи з плином часу. І, відповідно, ми бачимо тут деякий момент. Зараз я його попробую виділити. Скажіть, будь ласка, ви бачите, що я тут виділив? Цей момент – це встановлення коливання. Встановлення коливання. Тобто це, власне, ось цей проміжок часу, на якому формула, з формули номер два працює другий доданок. Після того він стає безмежно малим і він фактично не впливає на мою коливальну систему. І так, діти, це, це я з вами поговорив коротко про те, що таке вимушені коливання. А ось тепер я би хотів звернути вашу увагу ще на деякі такі моменти. І так, про які моменти я з вами говорю? Теорія каже, що амплітуда вимушених коливань.
У мене питання.
Що у вас? Давайте.
А що, а що таке А Б? Я щось до кінця не зрозумів. Там
Яке А Б? Амплітуда вимушених коливань. Тобто А В – це амплітуда вимушених коливань.
А, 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 А нуль, А, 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 О, чи А нуль, що?
Амплітуда вимушених коливань, ось вона. А А нуль – це, ну, вони різні. А А нуль – це з чого почалося. Оце.
А.
Дивіться, в попередній лекції, ви можете заглянути в попередню лекцію, можете подивитися на цей другий доданок і подивитися, що там є А нуль.
Зараз я ще про це не закінчив, зараз я про це ще буду договорювати.
Угу.
І так, амплітуда вимушених коливань.
Да.
Тобто теорія каже, що амплітуда, я вам даю це просто для знайомства. Я не хочу, щоб ви це знали, вміли доводити, чому, бо я не можу вас заставити вивчити теорію диференціальних рівнянь просто так. Хоча в мене завжди були діти, які, ну, хоч трошки орієнтувалися в тому. Подивіться, будь ласка, теорія дає. Ще раз наголошую, я колись це шукав на уроці, це займало кучу часу, але я побачив, що діти все одно не можуть відтворити того, що я робив. Це можна легко зробити. Ну і я скористаюся просто записами, тобто я це не можу. І так, амплітуда вимушених коливань в формулі, яка є номер два або номер три. Амплітуда вимушених коливань шукається за ось таким співвідношенням. На сьогоднішньому нашому уроці це формула номер чотири. І друге, мені крім того, щоб знати формулу номер три амплітуду вимушених коливань, мені ще треба знати фі нуль. Фі нуль – це початкова фаза. Початкова фаза, теж вона шукається. Власна величина фі нуль чисельно дорівнює арктангенс, тобто тангенс фі нуль, і від такого, від такого виразу два бета омега поділити на омега в квадраті мінус омега нуль квадрат. Тобто формула номер п'ять дає нам можливість знайти, знайти початкову фазу між формулою номер три. Розв'язку. <clears throat> До речі, можна проаналізувати, можна проаналізувати ці співвідношення. Легко бачити, що якщо ми в формулі номер чотири, якщо ми в формулі номер чотири, ну давайте я попробую записати десь отут от, отут от, зеленим. В формулі номер чотири, перша крапочка. Якщо омега, частота зовнішньої періодичної сили, набагато менше омега нуль, то амплітуда вимушених коливань шукається дуже просто. еф нуль на m омега нуль квадрат. Або, розписавши, це буде просто еф нуль на k. Друга крапочка. Якщо, друга крайність. Якщо омега е, набагато більше за омега нуль, за частоту власних незгасаючих коливань, ну то тоді слідує наступне, що амплітуда вимушених коливань шукається за формулою еф нуль на m Корінь квадратний. У мене буде омега в четвертому плюс чотири бета квадрат омега квадрат. Ну, якщо тертя мале, легко бачите, тертя мале, це означає, що бета, бета прямує до нуля. Мале тертя. Ну, відповідно, в мене буде формула для вимушених коливань, амплітуда вимушених коливань буде мати просто еф нуль на m омега квадрат. Зверніть, будь ласка, увагу, що там було m омега нуль квадрат, а тут m омега квадрат, ось таке співвідношення. І так, діти, з формули номер чотири ми можемо зробити ще один висновок. Я не аналізую, бо часу нема. Формула номер чотири можемо зробити такий висновок, що при певному значенні омега, при певному значенні омега, амплітуда буде досягати максимального значення. Діти, якщо амплітуда досягає максимального значення, ми таке явище в фізиці називаємо резонансом. І воно буде досягатися при омега дорівнює омега резонанса. Скажіть, будь ласка, нема питань?
Да.
М, Ніби нема.
Добре. Ось таке дивне, страшне явище резонанс. Резонанс в перекладі з латинського означає відкликається. І так, при резонансі амплітуда вимушених коливань досягає максимального значення. А частота омега резонансна, давайте запишу червоним, омега резонансна, шукається ось такому значенню. Це є омега резонансна. Чому? Бо я, власне, частоту зовнішньої періодичної сили позначав в попередніх співвідношеннях буквою омега велике. І це дорівнює омега нуль квадрат відняти два бета квадрат. І так, це умова резонансу. Чи можна її довести? Так, звичайно. Для того треба від великого виразу амплітуди знайти похідну по омега. І коли ми рівняємо до нуля, ми звідти знайдемо омега резонансне. Теж колись я такі речі проробляв. Ну, відповідне значення отримував саме таке. І так, з врахуванням співвідношення шість. Амплітуда резонансних коливань при резонансі. Шукається за наступним співвідношенням. Це є еф нуль. Поділити на n, два ем бета, корінь квадратний, омега нуль квадрат, мінус бета квадрат. Амплітуда при резонансі. Давайте я позначу ті формули, це буде шість, а це буде сім. Надіюсь, я не змилився з позначенням цих формул. І так іде, це амплітуда вимушених коливань. Амплітуда вимушених коливань. Е, що я би хотів вам сказати? Я би хотів намалювати ще один графік, так, щоб ви орієнтувалися. Якщо намалювати графік амплітуди вимушених коливань, спішу, щоб трошки встигнути, від омега зовнішній. Діти, я позначав омега зовнішній як ось так. Ви повинні це розуміти. Тут буде значення якесь еф нуль на К. еф нуль на К. Ну, то у нас буде графік отак. Ось це омега резонансне один. Подивіться, будь ласка. Це відповідає бета. Ну, давайте три напишу. Наступне. Це відповідає бета два. І це відповідає бета один рівне нулю. Очевидно, бета два є меншим за бета три. Ось що буде відбуватися з амплітудою вимушених коливань, яка в мене виражається формулою номер сім, я побудував графіки. І так, діти, ще один момент, який ви маєте пам'ятати, що при резонансі тангенс фі нуль шукається за певним співвідношенням. Він дуже близький до е, мінус пі на два. І так, я хочу вам сказати, що Е, тут є багато нюансів щодо відношення резонансу. Теорія дуже достатньо складна. Я вам даю тільки поняття, просто що таке є, за якими формулами шукається, що це все можна прорахувати, і люди є люди, які це вміють прораховувати. Ну і останнє, чи десь застосовується резонанс? Так, безперечно, застосування резонансу є дуже багато. Ви пам'ятаєте, я ще в молодших класах вам розказував, що була така катастрофа, катастрофа в місті Анжер. Відповідно, йшли солдати, солдати йшли в ногу, і вмить міст, який мав приблизно довжину сто два метри, обвалився. Близько п'ятсот солдатів попали відразу в холодну воду, і близько двісті з чимось їх загинуло. Дуже багато таких історій було в Санкт-Петербурзі, коли кавалерія, солдати йшли через мости і йшли в ногу. Відповідно, мости, Санкт-Петербург, місто мостів, воно відповідно повалилося. Ви пам'ятаєте відео, яке я вам показував минулого року про Такомський міст? Відповідно, це теж резонанс і, відповідно, теж руйнується. Але не можна казати, що резонанс – це тільки негативне явище, тому що, наприклад, в радіоприймачах або принцип роботи частотомірів, власне, стосується їх принцип дії, побудований на основі резонансу. Діти, там на відео я ще розказував про параметричний резонанс. Параметричний резонанс, будь ласка, подивіться по відео, запишіть свої питання на малюночок, якщо у вас попадеться питання на зайві, щоб ви змогли мені сказати. Тобто при зміні якогось певного параметра я можу добитися того, що мій маятник почне розхитуватись, тобто амплітуда почне зростати. І так, діти, це, це власне два. І я переходжу до пункту номер три сьогоднішнього нашого уроку. А в пункті номер три я буду розказувати про автоколивання. Автоколивання, у вас є повідомлення на добрій фізиці, і я не буду повторюватись. І так, діти, автоколивання. Важливо, що всі коливання, всі вільні коливання є згасаючі. І поповнювати втрати енергії можна за рахунок якогось там джерела. Тобто система, яка сама поповнює себе енергією і відповідно здійснює незгасаючі коливання, така система називається автоколиванням.
І я вам приводив приклад так званих електромеханічних коливань, його в книжці нема, ну але я принаймні вам колись розказував про таке. Якщо не розказував, ну то принаймні в перший раз почуєте. Скажіть, будь ласка, те, що я намалював. Схоже на маятник пружинний, але не такий, який ми вчили, а такий, який буде рухатись в полі тяжіння Землі вертикально, якби ми побудували. Правда?
Так.
Чи? Тепер подивіться, ось тут в мене є посудина. І нехай в посудині є електроліт або розчин, який проводить електричний струм. Тобто ми туди просто можемо поставити звичайну сіль. І тепер подивіться, мій маятник з часом буде згасати. Чому? Тому що К є опір середовища. Але якщо зробити ось таку річ, приєднати сюди-сюди, і тут приєднати батарею джерел. Як тільки маятник зайшов в цю воду, в цей електроліт, відповідно коло в мене замикається. Струм починає йти по, по цьому, по пружинці, а пружинка – це катушка, а між витками катушки починають діяти сили взаємодії, які притягання, відповідно, які заставляють скоротитися довжину пружини жорсткостійка. Ось така коливальна система буде коливатися до того моменту часу, доки ще працюють батарейки. Як тільки батарейки перестали працювати, ну, то відповідно воно зробить ще певних якісь коливань, і відповідно система перестане коливатися. Ось така коливальна система називається автоколивальною системою, і ті коливання, які тут є, це є електромеханічні коливання. Електромеханічні. Електромеханічні коливання. У вас в інтернеті, я не буду повторювати, є ще приклади таких автоколивальних систем. Сподіваюся, ви прочитаєте, прочитаєте свій підручник, і це буде, і це буде те, що ви маєте знати по електромеханічним коливанням. Діти, я встиг, я мав сьогодні два уроки, я пробу хотів дуже встигнути раніше. І буду вважати, що на цьому я ставлю крапочку. Я вас ознайомив з згасаючими коливаннями та вимушеними коливаннями. Якщо у вас є питання, задавайте. Якщо питань немає, то на сьогодні урок закінчено. До побачення.
До побачення.